Брати і сестри, до тексту проповіді сьогодні взято слова із послання святого апостола Павла до Римлян, розділ 10, вірш 8, друга половина, по вірш 18. Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірить в нього, не буде засоромлений. Бо нема різниці поміж юдеєм та гелленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Але не всі послухались Євангелія. Бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Та кажу, чи не чули вони? Отож, по всій землі їхній голос пішов, і їхні слова в кінці світу. Це Слово Боже. Сам Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом. Амінь. І, брати і сестри, що використовує муляр для того, щоб вимурувати стіну? В нього є кельня, в нього є висок, цегла, розчина, і він береться до роботи. А як би ви дивилися на муляра, який замість цегли клав би нарізані картонки і все це рясно посипав піском? Чи не сказав би, що того муляра серйозні проблеми? А можливо, і не зовсім не муляр. Або уявіть собі електрика, який прийшов електрифікувати ваш дім, і замість кабелів з відповідним січенням він почав би заводити у ваш дім дерев'яні палички. А на ваше зауваження він відповідав би, що в нього є диплом електрика, і він все знає набагато краще. Чи буде ваш дім світлий і теплий після праці такого електрика? Всі люди за дуже рідким винятком очікують професійних дій і якісної праці від тих, кого вони кличуть, аби вони виконали якусь необхідну для них роботу. Бо ж дім не збудуєш із картону і піску. А електрику по дерев'яних паличках дім теж не заведеш.
А як щодо церкви? Що повинна робити церква, аби виконати свою місію навчити усі народи? Чому саме повинна вона навчати? Що саме повинна церква проголошувати? Ми живемо у багатоконфесійному світі. У світі, звісно, багато релігій. Але ми, християни, вважаємо всі інші релігії поза християнством неправдивими. У них точно немає прощення гріхів, спасіння і вічного життя. Але й саме християнство ділиться на масу різних конфесій. Як знати, яка саме конфесія, яка саме церква є правдива? Адже так важливо мати те, що ми сьогодні чуємо від апостола Павла, який пише: коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. І продовжує він далі: бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Для спасіння самої достатньо віри в Христа, і то Христа розп'ятого і воскреслого. А віра, істина, спасена віра, ніколи не буде мовчазною. Вона завжди буде сповідувати Христа, визнавати Його як Спасителя. Якщо ми визнаємо Христа лише на службі Божій, але мовчимо, коли слід визнати Його перед людьми, тоді ми засвідчуємо, що наша віра або квола, або зовсім мертва. Бо ж апостол Павло дуже чітко каже, що для спасіння ми сповідуємо Христа своїми устами. Христос не лише в душі, не лише в думках. Христос у віруючих дітях Божих також на устах. Звісно, світ, який лежить у злі, намагається засоромити дітей Божих. Він хоче нав'язати нам злі, дикі стандарти пекла, аби ми боялися говорити про Христа і визнавати Його Спасителем, Господом і Царем. Нечестивці можуть навіть нас залякувати, аби ми Христа не ісповідували. Але істинна спасенна віра мовчати не зможе. Вона не зможе мовчати ні в мирний час, ні в воєнний. Віра не зможе мовчати ні в добрі, ані під загрозою лиха і навіть самої смерті. Бо ці слова кожен, хто вірить в нього, тобто в Христа, не буде засоромлений, стосується не лише життя в цьому світі, але й останнього суду. Бо на останньому суді будуть засоромлені усі ті, хто Ісуса Христа соромився, Його відкидав чи принижував, як то сьогодні заведено серед деяких нечестивих людей або організацій. Ми ж віримо в Христа, ми, що віримо в Нього, ми не будемо засоромлені, бо ми будемо заради Христа проголошені виправданими і святими дітьми Божими. У воскресінні ми отримуємо запрошення Господа Христа: «Прийдіть, благословені мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». Ми отримуємо це запрошення, бо Ісус забрав на себе усі наші гріхи і провини, і омив їх своєю святою і невинною кров'ю. Він помер на нашому місці, і замість нас, аби ми мали прощення Його ім'я. Ісус воскрес із мертвих на третій день, аби ми були виправдані і невинні, і мали вічне життя у Його царстві. Усе це Він зробив для нас. Усе це ми маємо вже, коли віримо у Нього. Не грає ролі походження, раса чи стать. Пекло – найвічні муки, однаково підуть невіруючі в Ісуса Христа юдеї і невіруючі в Ісуса Христа українці. До вічного життя однаково воскреснуть віруючі в Христа євреї і віруючі в Христа українці. Але кожна людина, кожен віруючий чоловік, кожна віруюча жінка, кожна віруюча дитина, усі ви, любі віруючі брати і сестри, ви спасені. Як написано, кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Кожен, хто покличе Христове ім'я, буде спасений. Однак, чому є так багато церков, але так мало людей кличуть Христове ім'я? Чому так мало ісповідують Христа своїми устами? Апостол Павло дає відповідь на це українське питання через відповідь на інше питання, яке він ставив. Але як покличуть того, у кого не увірували? Якщо не кличуть Христове ім'я, якщо не сповідують Христа устами, то в нього ще не увірували. Знову кличуть до Христа лише ті, хто в нього увірують. І саме ці люди є спасені. Апостол продовжує далі. А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? Неможливо увірувати в Христа, не чувши про нього. Подумайте про те, яке зло коять ті можновладці і будь-хто з тих, що позбавляють український народ християнських пастирів, проповідників. Фактично вони грають в одній команді з сатаною і його бісами і намагаються відібрати від українського народу спасіння і вічне життя, і всі благословення Божі, що навіть на цьому світі. Не може бути християнської віри без проповідників.
А де беруться ці проповідники? Апостол каже далі: і як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Проповідників посилає Господь Христос через свою церкву. Церква їх відправляє проповідувати, і церква їх в цьому підтримує. Церква за них молиться, і церква їх обороняє, їх захищає і надає їм усі необхідні засоби як для праці, так і для життя. І робить церква це з радістю. А чому вона робить це із радістю? Бо всі, хто в церкві, люблять проповідників. Апостол Павло цитує славного пророка Ісаю, кажучи, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Звісно ж, ноги і проповідників можуть бути кривими, покаліченими, якими завгодно. Не за фізичні ноги люблять посланців доброї новини. Коли новина добра, то й людина здається гарною і доброю. А проповідники Христові несуть добру новину своїм слухачам, новину про прощення наших гріхів, про наше спасіння, воскресіння і вічне життя у Царстві Небесному. Хто почув цю новину і увірував у Христа, той любить проповідників, шанує їх і хоче їм допомагати, і хоче їх з усіх сил підтримувати, і посилає їх на проповідь Євангелія, і піклується, аби їм нічого не бракувало, щоб їхня проповідь лунала по цілому світу. Звісно ж, не всі, хто їх слухає, увірують. Бо, продовжує апостол, Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Ви теж знаєте таких людей, які побували в нашій церкві, наприклад, але пішли з нею, не увірувавши в Христа, і залишились без спасіння і вічного життя. Але хто увірував, той увірував через те, що слухав Євангеліє. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове, завершив свою відповідь на поставлене спочатку питання апостол Павло. Як будівельник має будувати дім із цегли і розчину, як електрик має використовувати кабель для заведення електрики у дім, так і проповідник має проповідувати Слово Христове, Євангеліє. Бо Святий Дух використовує, каже апостол, саме Слово Христове для того, щоб творити віру у Христа, а спасені ми через саму віру в Христа. А що буде, коли проповідник замість Слова Христового, замість Біблії, замість Євангелія буде проповідувати людські передання, байки і всякі інші людські історії? Хіба не буде він нагадувати того будівельника, який будує дім з картону і піску? Або електрика, який заводить електрику через палички?
Чи буде тоді спасенна віра, коли не буде проповіді чистого непофальшованого Євангелія? Ні, віри не буде. Чи не через це є так багато церков і так мало людей, які сповідують Ісуса Христа власними устами? Сьогодні ми згадуємо Христового апостола, якого стосуються слова із нашого тексту із Псалтиря. По всій землі пішов голос їхній і їхні слова в кінці світу. Святого апостола Андрія Первозванного сьогодні ми згадуємо, бо його першого покликав Син Божий за свого, вважаємо не лише ми, але й, наприклад, шотландці, проповідник. За Шотландію я нічого сказати не можу, але історія свідчить, що в Херсонесі, де розташований нинішній український Севастополь, поки що окупований росіянами, вже в першому столітті була християнська церква, яка мала понад 1000 людей. Там мала лунати могутня проповідь непофальшованого Євангелія, бо віра, пам'ятаємо, від слухання і то слухання Слова Христового. І якщо наша стародавня повість временних літ таки має рацію про подорож апостола Андрія Первозванного на нашу київську землю, то він не лише пророкував про те, що на цьому місці засяє благодать Божа і постане велике місто із багатьма церквами, але він також проповідував Євангеліє. Ми небагато знаємо про святого Андрія Первозванного із Писання, поза тим, що він був рідним братом апостола Петра і що він приводив інших людей до Христа, включно із греками. Церковні і народні повідання, передання розповідають про те, що він був розіпнутий на хресті у формі літери Х. Через це такий хрест ще називають Андріївським хрестом. Проте ми точно знаємо, що апостол Андрій Первозванний проповідував Євангеліє, Слово Христове, і через його проповідь увірували, а отже спаслися до вічного життя тисячі або й навіть десятки і сотні тисяч людей. У нас немає підстав не вірувати, що апостол Андрій проповідував на берегах Чорного моря, а отже й на теперішніх землях нашої України, і що там, де лунала проповідь Євангелія, там також були і хрещення, і причастя істинним тілом і кров'ю Христовими, і там була віра Христа і сповідання цієї віри устами перших християн. Хай апостол Андрій служить для нас прикладом того, як приводити інших людей до Христа. І хай апостольська проповідь, проповідь Слова Христового, лунає і в нашому місті, і в нашій рідній країні, і по цілому світові завжди. Заради Христа. Амінь.
Ісус сказав: зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю не так, як дає світ, серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Амінь.